Як відомо, всім привіт! Ви на каналі поТОПам України, і сьогодні ми починаємо формувати топ героїв російсько-української війни. Так, в минулому випуску ми сказали, що не робитимемо цього до перемоги. Але потім я подумав про свого сусіда,
Якого обміняли на Медведчука.
І тоді ми остаточно ухвалили рішення, що дякувати героям, які вже відомі, на часі, адже такі історії мотивують жити та робити усе для перемоги. А також нагадують українцям, що наші побутові проблеми – ніщо порівняно з тим, що вже понад 9 років відбувається в країні. Задонатити на армію ви можете прямо зараз за посиланням у описі до відео. А ми почнемо збирати легендарні приклади українського героїзму. Почнімо з питання, яке ніколи не ставили собі продавці футболок. Хто ж таки сказав фразу «Руський воєнний корабль і Черкащанин Роман Грибов, який разом з побратимами боронив острів Зміїний, повернувся з російського полону 24 березня 2022 року. Тоді й дізнався, що курс корабля став всесвітньо відомим. Щоправда, за 2 місяці в МВС повідомили про черговий обмін полоненими та зазначили, що лише тепер обміняли справжнього автора фрази. Прикордонники розтлумачили ситуацію. Свинособаки з першого дня шукали автора крилатого вислову задля розправи, тому українці не розсекречували особистість воїна, щоб не нашкодити йому в полоні. А морпіха з Золотоноші Романа Грибова обміняли раніше, тому й було вирішено провести інформаційну кампанію, щоб українців, які досі в полоні, не катували. На сьогодні ім'я справжнього автора легендарної фрази невідомо, з міркувань безпеки щодо родичів бійця, які досі перебувають в окупації. Відповідно, чим швидше Ялта, тим швидше ми дізнаємося справжнє ім'я героя, чий вислів став девізом війни та надихнув сотні українських героїв. Ще одним визначним епізодом війни стало сказане Олександром Мацієвським «Слава Україні!», після чого українця підступно розстріляли росіяни.
Слава Україні!
Після вторгнення Олександр долучився до Ніжинського ТРО, а в грудні його батальйон перекинули на Донецький напрямок. У день смерті Олександр з 4 побратимами вступив у бій з росіянами, після чого на зв'язок більше не вийшов. Тіло повернули у лютому, проте обставини смерті були невідомі. Лише за місяць весь світ побачив відео, на якому полоненого українця розстріляли під час перекуру. СБУ встановила особу загиблого, після чого Олександру Мацієвському було присвоєно звання Герой України. Нині СБУ намагається ідентифікувати росіян, які стратили українця. Степан Бандера казав: «Настане час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава». І завдяки Олександру цей час настав.
Варто також розібратися із привидом Києва, ще однією легендою російсько-української війни. Найчастіше цей титул приписували Степану Тарабалці, пілоту Міг-29, льотчику-винищувачу. Побратими характеризують Степана як того, хто не одним з перших, а першим йшов у бій. Навіть проти кількох ворожих літаків водночас. Під час одного з таких вильотів пілот загинув, посмертно нагороджений званням Герой України. За блискучі дії у повітрі на початку повномасштабного вторгнення газета The Times назвала Степана привидом Києва. Наступного дня командування повітряних сил ЗСУ повідомило, що привидом Києва радше варто вважати збірний образ пілотів 40-ї бригади тактичної авіації, які захистили небо над Київщиною, збивши десятки ворожих літаків, виконуючи найнебезпечніші маневри над столицею, часом навіть ціною власного життя. Рекордні показники дежиттєалізації ворога в перші дні вторгнення фіксувалися не тільки в повітряному просторі, а й на землі. Командир підрозділу реактивного артилерійського дивізіону Василь Боєчко, який разом з побратимами стримав контрнаступ сосіян на Київ з боку села Мощун і за що отримав звання Герой України, впродовж 17 днів повномасштабного вторгнення виконав понад 50 вогневих завдань, уразивши 28 колон техніки та близько 40 скупчень живої сили окупанта, не давши таким чином ворогу просунутися в бік Києва та чинити геноцид в столиці. The sky is blue, the water is wet, Russia is a terrorist state. Одним із найважчих місць для оборони України в перші дні російської інвазії був Кримський перешийок. Доброволець Віталій Скакун був одним з перших, хто зустрів окупанта на цьому напрямку. 25-річний сапер визвався самотужки підірвати Генічеський автомобільний міст, щоб унеможливити просування ворога. Після замінування стало зрозуміло, що часу на відхід немає. Віталій підірвав міст разом із собою, споплюживши плани сосіян та заповільнивши їхнє просування півднем України. 26 лютого бережанин отримав звання Герой України. Посмертно. Хоробре серце – ознака справжнього українця, неважливо якого він віку. На жаль, російська агресія змусила демонструвати героїзм навіть наймолодших з нас. 27 червня освободітелі обстріляли касетними боєприпасами «Смерч» дитячий майданчик у Харкові. 12-річний Гліб Бондаренко грався на подвір'ї, коли поруч почало прилітати. Герой накрив собою 9-річного друга, врятувавши йому життя, а сам отримав поранення плеча, легені та передсердя. Лікарі ледь дістали уламки. Нині хлопець здоровий та мріє вступити до Академії СБУ, де вже повідомили, що завжди будуть раді малюку.
Усі ми милувалися відео, на яких діти, власноруч облаштувавши блокпости, зупиняють водіїв та змушують казати «паляниця». Семирічний Єгор Шеремет з Чернігівщини є, певно, уособленням дитячої допомоги військовим. Після окупації хлопець змайстрував дерев'яний автомат та патрулював вулицю, на якій внаслідок бойових дій вціліло усього 3 будинки. Також юний герой допоміг піротехнікам, вказавши на підозрілі вибухонебезпечні предмети, що пришвидшило розмінування територій. Майбутнього сапера, як і Гліба Бондаренка та ще 6 дітей, в серпні відзначили в рамках акції «Діти-рятувальники. Герої війни». У нашому випуску про українців з найбільшими яйцями ми розповідали про Олексу Довбуша, народного месника 18 століття. За 300 років в українській історії з'явився Запорізький месник. Щоправда, нищить він тепер не знахабнілих шляхтичів, а російські літаки. Нацгвардієць Роман Гломба з Франківщини в червні був нагороджений званням Герой України за збиття з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла» 3 ворожих літаків. Нагорода мотивувала бійця на подальші здобутки, та за наступний місяць Роман приземлив ще 3 літаки, а також одну крилату ракету, завдяки чому вдалося запобігти обстрілу українських позицій та цивільної інфраструктури Запоріжжя. Запорізький месник з позивним «Бандит» став справжнім жахом для російських льотчиків, які відмовлялися від польотів на запорізький напрямок, боячись імовірної зустрічі з нашим героєм. Першим військовим добровольцем, який отримав звання Герой України, був Дмитро Коцюбайло да Вінчі, який ще з 2014 року боронив нас від свинособачої культури. Повномасштабне вторгнення застало франківця з побратимами на Донеччині. Пізніше був Криворізький напрямок, потім Харківщина, яку було деокуповано, зокрема завдяки героїчним діям Дмитра, а потім знову Луганщина та Донеччина. Людина-символ української незламності загинув 7 березня у бою під Бахмутом. У той день у своєму зверненні до українців президент назвав Дмитра особистістю, чиї характер та сміливість увійдуть в історію української мужності. Адже його завзяття, розум, хоробрість та боротьба за ідею викликали захоплення. Да Вінчі був найкращим командиром, побратимом, лідером та взірцевим націоналістом, написали після загибелі 27-річного героя побратими з підрозділу «Вовки да Вінчі». Неможливо говорити про українських героїв і не згадати захисників Маріуполя, які тримали оборону в облозі на Азовсталі понад 80 днів. Редіс, Калина, Мішаня, Орест, Хімік, Доцент, Пташка, Тавр, Волина Ці та інші позивні знають геть усі українці та майже усі світові лідери. Адже майже 3 місяці українці тримали оборону в укриттях Маріупольського металургійного комбінату, без додаткових боєприпасів, достатньої кількості їжі, води та медикаментів. Майже 3 тисячі людей евакуювалися з Азовсталі після наказу про збереження життя. Головною причиною була неможливість надати допомогу тим, хто отримав поранення та фактично гнив у бункерах комбінату. У вересні командирів захисту Азовсталі Дениса Прокопенка, Святослава Паламаря, Сергія Волинського, Олега Хоменка і Дениса Шлегу обміняли на кума Путіна Медведчука та вивезли в Туреччину до закінчення війни. Варто не забувати, що чимало героїв Азовсталі досі перебувають у російському полоні, чекаючи на визволення. Фіналить першу частину збірки героїв російсько-української війни жінка Інна Дерусова, яка стала першою жінкою, яка отримала звання Героя України посмертно. Бойовий медик воювала з 2015 року у 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського. Виконувала завдання у Золотому, Горіховому, Верхньоторецькому, Авдіївці, Кримському, Торецькому та Пісках. З 24 лютого виконувала завдання в місті Охтирка Сумської області. Врятувала понад 10 військовослужбовців, ризикуючи власним життям. Загинула від артилерійського обстрілу російських військ, надаючи допомогу пораненим військовим на полі бою. Якщо вам подобається наш контент, підпишіться на Patreon каналу «Потопам України», щоб підтримати проект та долучитися до розвитку україномовного YouTube. Підписку на канал, вподобайку, дзвіночок та написати в коментарях історії своїх знайомих чи родичів, про які не широко відомо в медіа, проте вони заслуговують належної пам'яті. Ми включимо ці історії в другу збірку героїв російсько-української війни. Мене звуть Андрій Євстігнєєв. Слава Україні! Слава ЗСУ!